Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Півострів найімовірніше буде звільнений військовим шляхом, вважає постійний представник президента України в АР Крим Таміла Ташева. У березні 2021 року президент України Володимир Зеленський затвердив стратегію деокупації та реінтеграції тимчасово окупованого Криму. Цей документ передбачає як дипломатичні, так і військові заходи щодо відновлення територіальної цілісності України. Але стратегію було прийнято ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і вона потребує актуалізації. Детальніше про це в ефірі Радіо Крим Реалії розповіла Таміла Ташева. У декларації саміту Кримської платформи стверджується, що деокупація відбуватиметься мирним шляхом. У стратегії деокупації та реінтеграції тимчасово окупованого Криму також визначено, що ключовий механізм деокупації політико-дипломатичний, але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну такий підхід змінюється, вважає постійний представник президента України в АР Крим Таміла Ташева. Російська Федерація не хоче комунікувати на тему політико-дипломатичного врегулювання, як не хотіла комунікувати до повномасштабного вторгнення і після. Ми розуміємо, що нам нема з ким комунікувати, каже Таміла Ташева. Після спроб Росії анексувати ще чотири українські області – Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку, стало зрозуміло, що військовий елемент відновлення контролю над Кримським півостровом став ключовим, каже постпред президента України в Криму. Ми не виключаємо і політико-дипломатичний елемент для мінімізації втрат серед цивільного населення, військових, руйнування цивільної інфраструктури. Але ми добре розуміємо, що швидше за все звільнення буде військовим шляхом, заявила Ташева. Враховуючи те, що деокупація півострова може відбутися в короткий термін, потрібно підготувати зміни до стратегії деокупації та реінтеграції тимчасово окупованого Криму, розповіла чиновниця. Завершити цю роботу планують улітку. Можливо, у червні-липні планується засідання РНБО України, де буде прийнято оновлену стратегію деокупації та реінтеграції, яка враховуватиме повномасштабне вторгнення та розуміння того, що деокупація може відбутися у більш короткі терміни, заявила Ташева. У представництві президента України у Криму подали свої пропозиції. Вони стосуються відновлення публічної влади у звільненому Криму, а також визначення критеріїв оцінки проведення виборів на деокупованій території. Це має бути спочатку військова адміністрація, потім перехід від військового до військово-цивільного, а через деякий час перехід до громадянського життя. Це питання кадрового реєстру. Це було зазначено у чинній редакції стратегії деокупації, але на наше переконання план має бути більш деталізований і зрозуміліший як для державних органів, які прописуватимуть подальші кроки, так і для наших громадян, щоб вони розуміли чіткі сигнали від української держави, розповіла Таміла Ташева. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.